Шановне товариство, перед початком вважаю за потрібним донести до вас наступну інфу. Мій колега організував збір для своєї мами, яка пішла на фронт добровольцем та зараз в якості медика рятує життя нашим захисникам та захисницям. Збір йде на евакуаційне авто, яке допоможе виконувати роботу медиків значно ефективніше. На мій погляд, це суперважлива річ, так як в цій справі досить важливо надавати медичну допомогу, швидко вкладаючись в так звані золоті години. І тільки подумайте, кинувши 10 гривень, ви можете зберегти чиєсь життя на цій планеті. І хто знає, життя така річ, що, можливо, саме ця людина допоможе вам в майбутньому, коли ви будете потребувати цього. Коротше, якщо щось, деталі лишаю в описі, ну і протягом відео буде висіти QR-код з посиланням на банку.
The money, the shows, the highs. I don't know why I try, it hurts some more. It hurts some more.
Zane 98.
Oh damn, I miss my family. These drugs are damn deceiving. Hurts some more. It hurts.
T9C, you my hero.
Boeing 737 – найпопулярніший, найбільш продаваємий літак в історії авіації. Тільки вдумайтесь, кожен раз, коли ви кліпаєте очима, десь в світі сідає один Boeing 737. І це дійсно вражає, бо швидше сідають хіба що москалі на пляшки.
Це неймовірно!
737-х настільки багато, що якщо ви хоча б раз літали літаком, то з великою вірогідністю це був саме Boeing 737. А якщо ви літали однією з українських авіакомпаній, то ця вірогідність тільки зростає. Тож як з'явився цей літак на світ та що його робить таким популярним? Щоб знайти відповідь на ці питання, я пропоную невеличку подорож у часі та перевести свої годинники трішечки назад, а саме на 60-ті роки минулого століття.
We choose to go to the moon. We choose to go to the moon.
Do you, Ambassador Zorin, deny that the USSR has placed and is placing medium and intermediate range missiles and sites in Cuba.
We have ignition. All engines are running. We have liftoff. We have liftoff at 7 a.m. Eastern Standard.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation.
Отже, 60-ті. Після Другої світової війни в побуті звичайної цивільної людини з'явилось чимало нових приколів та інновацій. Ну і авіаційна галузь, звісно ж, не стала тут виключенням. Саме всередині минулого століття в цивільну авіацію приходить реактивний двигун, тим самим розпочинаючи нову еру повітряних подорожей. Кількість пасажирів стрімко зростає, авіація процвітає та стає більш доступною, літаки захоплюються щонамісяця, бо ніяких вам рамок металошукачів не було і при бажанні можна було пронести хоч танковий кулак Залужного. Тоді взагалі не треба було мати ніяких документів, бо сісти в літак, тільки квиток і все, цього достатньо. Але мета тих захоплень була, як правило, вимагання викупу, тому і ніхто подумати не міг, що через якихось 40-30 років все кардинально зміниться. Звичайна справа пасажира тоді було курити сигару та підкатувати до стюардес. Коротше кажучи, Golden Age повітряних подорожей. Врахувавши потреби ринку, розумні люди з компанії Boeing дійшли висновку, що треба розробити літак, який був би таким собі додатком до вже існуючого Boeing 727 на короткомагістральних маршрутах. Згідно з дослідженнями, було вирішено почати розробку літака на десь 50-60 пасажирів та дальність польотів до 1600 км. Ну і таким чином у 1964 році на світ з'явився перший концепт Boeing 737. Спочатку планувалося, що це буде літак з двигунами на хвості та 5 рядами крісел. Будувати літаки з двигунами на хвості в той час було супермодно і багато хто так робив, але один з інженерів перемістив двигуни з хвоста під крила літака, що, на мою думку, стало геймченджером. Бо в результаті переносу двигунів під крила конструкція фюзеляжу стала значно легшою, що в свою чергу дало можливість помістити 6 рядів крісел замість 5, як планувалось на початку. Та й в цілому розміщення двигунів під крилом значно полегшують їх обслуговування. Порівнявши і подумавши, все ж таки вирішили зробити вибір на користь двигунів під крилами, і вже в 66-му році починається будівництво.
Розумний вибір.
З самого старту Boeing не встигали за конкурентами, бо Carvel вже літав з 55-го року, а BAC 111, Douglas DC-9, Fokker 28 вже були на стадії сертифікації. Щоб прискорити процес, Boeing вирішили не вимахуватися, а взяти вже існуючі конструкції та системи з своїх попередніх літаків. Таким чином, 737 зроблений десь на 60% з 727-го Боїнгу. Напевно, перше, що кинеться в очі при порівнянні 737 та 727, це однаковий фюзеляж, який в свою чергу 727-му достався від 707-го Боїнга.
Boeing ще не встигли закінчити будівництво першого 737-100, як німецька Lufthansa вже замовила 21 літак. Ну, в результаті 17 січня 1967 року Boeing закінчили та показали світу цей витвір мистецтва. Кількома місяцями пізніше 737-100 здійснив свій перший політ, та вже в кінці року Lufthansa отримала свій перший 737-100. Ну і вже 1968-го стала першою неамериканською авіакомпанією, яка почала експлуатацію Boeing. І ви тільки подивіться, на початку 737 мали навіть сушку, де ви могли повісити вашу білизну, ну або маленького москалика. Ну окей, добре, білизну туди ніхто не вішав. Майже одночасно з Lufthansa United Airlines замовляє аж 40 737, але просить Boeing трошки збільшити місткість. Таким чином на світ з'являється 737-200. Це той самий 737-100, але з трошки довшим фюзеляжем. Ось таким вийшло перше покоління 737, ну або як його ще називають 737 Original. З часом Boeing почали думати, як би їм збільшити радіус польотів та кількість пасажирів у 737. Таким чином, у 1984 році на зміну першому приходить нове друге покоління, яке потім отримає назву 737 Classic. Друге покоління вже мало нову авіоніку, більшу кількість місць. Наприклад, 737-300 вже міг вмістити десь від 126 до 149 пасажирів, а 737-400, який на кілька метрів довший, ніж 300, вже вміщав від 147 до 168 пасажирів. Також, крім цього, напевно, що відразу візуально можна побачити, це нові двоконтурні двигуни. Супер деталь, як працює двигун, я тут вдаватись не буду, бо на цю тему можна зробити взагалі окремий відос. Але якщо подивитись на Pratt & Whitney, на яких літали літаки першого покоління, то там коротше, такий прикол. Повітря, попадаючи в двигун, стискалось, змішувалось з паливом та потрапляло до камери згорання. В нових двоконтурних CFM56, які ставили на класики, лише мала частина від усього повітря проходила подібний шлях. Ну а інші 75% проходили по зовнішньому контуру та складали, ну і досі складають основну частину від усієї тяги, яку виробляє двигун. Таким чином, це робить двигун набагато економічнішим, що автоматично збільшує дальність польотів. Бо тепер класики можуть добивати до 4398 км. Ну і як бонус, двигун став значно тихішим.
Зараз поставлю цей. Обичний, без гудіння, без нічого, бо нафіг мені те гудіння, лучше хай тихесенько собі їдеш.
Але були і мінуси. Через те, що двигун став більшим в діаметрі, він вже не вміщався просто так під крилом. Тому прийшлося ще додатково думати, як його туди втулити, при цьому зберігаючи його ефективність. Ну і дійшли висновку, що сам двигун треба висунути вперед, що дало можливість трошки його підняти. Також коробку, яка на подібних двигунах зазвичай була внизу, розмістили по боках, тому і гондола двигуна не кругла, а більше схожа на хом'яка. Але це все одно не дуже допомогло, і в результаті прийшлось все ж таки трошки зменшити діаметр двигуна і тим самим зменшити його ефективність, порівнюючи з тою, яка була запланована на початку. Але в цілому це не було дуже критично, оскільки нові двигуни все одно були значно краще попередніх, тому класики ставали популярнішими, випускались все більше, що Boeing навіть зробили ще одну модель 737-500.
яка мала на меті замінити 737-200 з минулого покоління. Але потім його переробили в вантажний літак, оскільки він все одно не користувався такою популярністю, як решта класиків.
Одне питання. Хто передає голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що? Це розтеклося, це так почало штіняти від.
Загалом Boeing потроху переганяли своїх конкурентів та все впевненіше почували себе на ринку. Аж поки в кінці 80-х Європа не покаже світу Airbus A320, який на той час став дійсно унікальним літаком, так як мав технології та системи, які до цього не використовувалися в авіації. А320 був більш економічним та в цілому мав набагато більше переваг перед класиками. І якось з часом навіть лояльні Boeing компанії почали замінювати свої класики на більш досконалий Airbus. Це і відволікло Boeing від лютого чіла та заставило зібратися і напрягтись. От і в результаті дискусії було вирішено оновити 737, як мінімум новими більш економічними двигунами. Тим самим в 1993 році розпочинається історія нового покоління 737NG, тобто Next Generation. Літаки вже третього покоління отримали чимало нових приколясів та оновлень. Вперше на 737 з'являється так звана Glass Cockpit. Для прикладу, такою була кабіна у першого покоління, а от такою у класиків. Також на крилах NG можна вже побачити вінглети. Хто дивився минулий відос про те, як крило утворює піднімальну силу, викупає, що між крилом утворюється різниця в тиску. Над крилом тиск менший, ну і під крилом тиск більший. Справа в тому, що повітря завжди рухається з зони більшого тиску в бік меншого тиску. І неважливо, чи це воно обтікає крило, чи просто дує на вулиці десь вітерець. Таким чином, на кінці крила потік завивається та утворює такий собі вихор, що в свою чергу збільшує силу спротиву. Аби удосконалити аеродинаміку крила та зменшити супротив, от і придумали вінглети. От так і в додаток до оновлених більш економічних двигунів додаються ще й вінглети, які зменшують витрату палива на 5%. Основним літаком серед NG став 737-800, який розрахований до 189 пасажирів. Це якщо в одному класі. Якщо туди там втулити бізнес-клас економ, то це вже буде менше. Також є і менші версії, такі як 737-700, 737-600 та найбільший з третього покоління 737-900. І на цьому Boeing не зупинився. В додаток до вище перерахованого вирішили ще зробити 737-700 та 900 ER, тобто Extended Range. Це ті самі 700 та 900, але зі збільшеним радіусом польотів. Також, що напевно ще цікаво, на базі NG в Boeing вирішили зробити бізнес-джет. Це типу замість цього при бажанні можна отримати щось, ну типу такого. І ціна питання всього десь плюс-мінус 70 мільйонів доларів. Ну і в разі придбання подібного транспортного засобу вас, звісно ж, попросять кинути 10 гривень на банку. От так і почалась гонка між Boeing та Airbus, яка й триває донині.
У 2010 році Airbus анонсували розробку нового A320 з оновленим двигуном, що потім отримав назву A320neo New Engine Option. Boeing вирішили, що не будуть стояти в стороні, і пізніше у 2011 році заявили, що теж будуть готувати нове вже четверте покоління, тобто 737 MAX. І вже в 2017 році перші Макси почали виконувати комерційні рейси. Макс отримав нову кабіну, нові ще більші двигуни та нові вінглети. До речі, схожі вінглети вже можна і побачити і на NG. Макс вже міг містити до 230 пасажирів, знову ж таки, залежно скільки класів туди втулити, та й літати на відстані до 7084 кілометрів. Одним словом, чудо-птах і взагалі самий сильний тип з району. Але трошки сталося не як гадалось. Допустивши помилку, яка стала причиною двох катастроф, польоти Макса забороняють по всьому світу, поки не встановиться причина катастроф та не виправляться помилки. Як результат, люди починають боятись, репутація Боїнга просідає, і на фоні цього всього Airbus так і вдається вперше за весь час обійти Boeing по замовленням. Але все одно по кількості побудованих 737-х Boeing все ще лідирує, наробивши станом на грудень 2022 року цілих 11 264 літака. Тим часом причину катастрофи було встановлено, відповідні заходи вжиті, тому з кінця 2020 року Макси потроху почали повертатись в небо. На Макси були плани і у українських авіакомпаній. Boeing побудували 4 737 MAX 8 для МАУ, і також, наскільки мені відомо, у Скайапа були теж плани на цей літак. Але заборона польотів, пандемія, ну і якось, принаймні поки що, цей літак так і не дійшов до українських авіакомпаній. В Україні 737 почали з'являтись у 1992 році, та перша авіакомпанія, яка почала експлуатацію 737-х, стала МАУ, отримавши в лізинг спочатку 737-400, потім ще був 737-200, ну і зараз вже 737NG. І якось з того моменту воно так і пішло, що більша частина українських авіакомпаній, які зараз чи коли-небудь існували, в основному використовують саме 737 різних модифікацій та поколінь. Також ще існує міф, що, мов, 737 найнебезпечніший літак у світі. І люди, які так кажуть, зазвичай аргументують це тим, що от з усіх пасажирських літаків саме 737 зазнав більше всього катастроф. Але справа в тому, що, як я вже сказав, саме 737 є найпопулярнішим літаком у світі. І одночасно в цю мить в небі по всьому світу може бути десь понад 1737. Звідси і виходить ця хибна думка. Плюс катастрофи не відбуваються просто так, на пустому місці. Зазвичай є послідовний ряд подій, які призводять до катастрофи, і зазвичай причиною катастрофи є якийсь зовнішній фактор, а не сам літак. Хоч і помилки з Максом трошки навели печалі. В цілому, от вам і історія про те, як Boeing 737 крізь покоління та час дійшов до нас. І насправді всі ці поразки і перемоги можуть нас дечому навчити.
Я живий! Я сильний! Я мотиватор!
Коротше, що тут скажеш? Всім мирного неба, бережіть себе та своїх близьких, ну і допомагайте ЗСУ.